Андрій, запитання загальне, як настрій в колективі? Я думаю, що атмосфера робоча і зі своєю родзинкою.
А вже ж настрій дуже гарний у всіх, тому що зараз було дві підряд перемоги в Кубку України та в чемпіонаті. І це було дуже гарні дві перемоги, тому що зіграли дуже добре в обоїх поєдинках. Я думаю, що і глядачу сподобались ці ігри. І загалом настрій тому чудовий. Я сподіваюся, що з таким настроєм ми вийдемо і на гру проти Колоса і покажемо, на що ми здатні.
До снаги розраховувати на максимум у Ковалівці?
Я думаю, що так. Чому б не повторити таку, скажімо, традицію цього сезону, що перед паузою на збірні ми уходили вже один раз з трьома перемогами поспіль. Тому я думаю, що і зараз ми можемо повторити це.
Ми не випадково взяли тебе за спікера сьогодні, оскільки ти розпочинав у Ворсклі і з молодіжного складу потім пішов підвищувати свій кваліфікаційний рівень ігровий. І сьогодні когорта молоді також підтягується до основи. Що можеш сказати про цих хлопців і що побажати їм?
Я вже давно казав, що ми маємо досить талановиту молодь, яка прогресує з кожним днем. А вже ж ще їм потрібен час, але я вважаю, що у нас дуже хороші молоді виконавці, і їм просто треба трошки досвіду, трошки впевненості в своїх силах, тому що те, що вони показують на тренуваннях кожного дня, я вважаю, це дуже гарний показник, але ще треба це перенести на офіційні матчі. Я думаю, що в них все буде попереду.
Щойно більш старший колега Андрій Бацула, який свого часу зростав у молодіжці Ворскли, потім досяг суттєвих результатів уже на високому рівні, роздавав компліменти молоді. Скажи, будь ласка, які враження від останніх матчів, які емоції переживаєш?
Та, звісно, ми всі дуже раді, що обіграли такого суперника, тому що приємно завжди обігрувати лідера чемпіонату. Зробили максимум, то, що від нас требував тренерський штаб. Дуже раді всі.
Ти вже достатньо довго знаходишся в команді. Можеш згадати перші кроки, найперші, які були тут у Ворсклі, і вже, в принципі, достатньо часу минуло, аби підбити певні підсумки.
Звісно, починав ще у 16 років, дебютував тут на цьому стадіоні рідному. Пройшло вже багато часу, 3 сезони. Поступово набираю ігрові кондиції, ігровий час, ігри. Також.
Велика група молоді зараз в основному складі. Як збоку тобі здається, чи важко, чи не важко, чи вже, в принципі, саме час?
Та вже немає такого, знаєте, там досвід, верніше, всі разом, всі пливемо в одній лодці, всі перемагаємо, всі програємо. Тому всіх задачі, щоб так і далі рухатись.
Матч у Ковалівці. Чи до снаги команді продовжити серію перемог на виїзді?
Звісно, з такою нам все можливо. Все можливо, ми віримо тільки у перемогу і та дай Бог, щоб все у нас вийшло.
Дякуємо за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.